Подивимось на Таро Вейта, яка там сьогодні у тебе ситуація пов'язана з твоїми грошима. Дуже цікаво, що там у тебе з грошима. Закохані і... І сонце. Поєднання цих карт говорить про те, що ти закохана у свою роботу. Тобі дуже сильно повезло у твоєму житті, тому що ти знайшла саме ту роботу, яка приносить тобі задоволення, яка приносить тобі і гроші, і заробіток, і, можливо, потрібне спілкування, яке ти любиш у своєму житті. Можливо, у тебе класний колектив, але ти кайфуєш від своєї роботи, ти кайфуєш або, можливо, від своєї справи, якою ти займаєшся, тому що у тебе з грошима абсолютно немає проблем. І друга карта підкреслює, що ця робота, в яку ти закохана, робить тебе настільки щасливою, що ти перетворюєшся на оце сонце кожен раз, коли починаєш нею займатися. А це означає, що ти сонце, закохана. Уявляєш, як тебе класно і дружелюбно сприймають люди, з якими ти або працюєш, або люди, які працюють на тебе. Вони тебе люблять і гроші тебе люблять, тому що ти робиш улюблену справу, яка перетворює тебе на не просто людину, а на щасливу людину. А це так важливо. Я бажаю, щоб ти завжди такою залишалась.